Я искренне не понимаю, зачем России с такой огромной территорией, с такими гигантскими размерами еще какие-то земли? Тут бы это все говно счистить. Если кого-то обидело мое слово «говно», то, видимо, вы не видели придорожных дырявых сортиров на трассе Москва-Сочи.
Росіянка розповіла правду про те, до якого стану довів її країну Путін.
Територія величезна, перспектив було море. Бери та створюй там реально квітучу країну, просто сфокусуйся саме на ній, а не лізь до інших.
Але пріоритети Кремля всім відомі.
Однажды мы решили поехать в Сочи покататься на лыжах. А это много ни мало 1800 километров. И вот каждый раз во время таких путешествий, когда я смотрела в окно на мелькающие пейзажи, бескрайние вот эти просторы, огромные поля, какие-то перелески, у меня всегда возникала одна и та же мысль. Охуеть, какая у нас громадная страна! Чтобы обустроить ее, еще и века не хватит.
Це факт, щоб забудувати Росію палацами для кооператива «Озеро», тут ще не одне сторіччя потрібне.
Ну, не для людей же розбудовувати, правда?
И вот, значит, не доезжая Воронежа, мы свернули с федеральной трассы, решили там заехать в одну кафешку. И вот мы едем по той местности, и у меня было такое ощущение, что Воронежская область еще от печенегов с половцами не отошла. Асфальт местами был свежее, где-то времен татаро-монгольского ига. А из нового времени только аншлаговое красное и белое и неизменный Озон с Вайлдберрисом. Все остальное помнит царя-батюшку.
Хочете прикол? Російська влада каже, що росіяни деінде живуть зараз в халупах 19-20 сторіччя, тому що чинуші піклуються про історичну спадщину.
Так, історична спадщина – це важливо тільки в розвинених країнах. В ній не живуть люди або живуть, якщо будинки реставрують та підтримують в належному стані. А на Росії про слово «реставрація» згадують лише тоді,
коли в апарт-готелі Путіна починаються ремонтні роботи.
Все остальное помнит царя-батюшку, примерно Ивана Грозного. И размеры всего просто гигантские. Только, наверное, в нашей стране навигатор может сказать: через 2000 километров поверните направо. В Европе, наверное, и стран таких нет с протяженностью в 2000 километров. А у нас только до поворота нужно ехать 2000 километров.
Ага, тільки ось їхній політичний навігатор колись перебудував маршрут країни, так вони й досі їдуть, не звертаючись з цієї плешивої дороги.
А навіщо політикою цікавитися, правда?
Нам есть что показать, есть чем гордиться.
Могут получить ежемесячную выплату на аренду жилья в 10 тысяч рублей в месяц для обычных семей и 15 тысяч рублей в месяц для многодетных. Курам насмех.
Російська пропаганда з подивом виявила, що російський уряд кинув жителів Білгородської області, які постраждали від війни.
Ось цей комсомольський рупор обурився через те, що його влада сплачує знущальні компенсації на оренду житла у розмірі 10 тисяч рублів, за які в області можна орендувати хіба що корівник.
І те, це якщо вдасться гарно сторгуватися.
При всем уважении к губернатору Гладкову, я понимаю, в какой ситуации он работает. Вот эти цифры, это для кого? Какое жилье можно снять на 10 или 15 тысяч рублей? В Белгороде, даже в Белгороде, таких цен нет. Нет таких цен. 10-15 тысяч, вы смеетесь, что ли?
Так, а як інакше це назвати, якщо Путін спочатку почав СВО, щоб демілітаризувати та денацифікувати Україну, потім почав наступ на Харківщині, щоб створити санітарну зону.
А тепер ця санітарна зона раптом створилася у нього самого в Білгородській області. І демілітаризація України була настільки успішною, що по Росії чи не щодня прилітають зараз якісь дрони.
З Путіним іноді навіть забуваєш, що це Зеленський колись грав у КВН, а не бункерний.
Особенно это веселит на фоне того, что, допустим, в соседнем Курске белгородцам квартиры не сдают. Узнают, что из Белгорода, и не сдают. Это правда. Думают, ну у вас там все закончится, и вы что, вы съедете, а у нас как хотят? Сдать и забыть. Это чистая правда.
Почекайте, а що це невже білгородці для всієї Росії стали людьми другого сорту? Інакше як пояснити таке ставлення до них у інших регіонах?
Нічого, як кажуть у них там, Росія тільки для русських, а білгородці – це, напевно, не такі росіяни. Неправильні.
Країна денацифікаторів.
Считаю, очень многое упущено. Упущено, во-первых, в законодательстве нельзя было просто так давать возможность проникать сюда огромному количеству мигрантов, которые не соответствуют нашему культурному коду,
Продовжуючи цю тему, Газманов, який фактично є одним з облич пропаганди Путіна, сказав зовсім не нацистські тези. Зовсім.
Просто Олежа заявив, що мігранти, які приїжджали в Росію, зокрема на заробітки, та які не знають російської мови, це тепер проблема. А також проблема є в їхньому культурному коді. Та й взагалі мігрантів не треба, напевно, там поважати. Вони, напевно, не такі люди, як русські.
Вони, напевно, унтерменші.
вообще нашей культуре, которые едва говорят по-русски, а может, вообще не говорят. Вот. Второе дело, это, я считаю, что преступная деятельность тех, кто этим занимался конкретно.
Вот эти диаспоры, которые подкупали и подкупают чиновников, которые дают вот ход, зеленый свет этому всему.
Так, тепер Газманов розповідає про великі об'єми корупції в Росії.
Цікаво, хто ж вибудував таку вертикаль влади, в якій це все не просто стало можливим, а й квітне та розвивається. Чому це Газманов не каже прізвища?
Напевно, тому що людина із цим прізвищем нещодавно заявляла, що Росія відкрита для всіх народів, та й взагалі радо вітатиме іноземців у них в країні, бо у них, бачите, зараз гостра проблема з кадрами.
Чомусь так раптом. Якщо Газманов скаже, що це Путін все зробив, тоді Есаул точно кине свого коня.
Тем более, что у России тысячелетний опыт, когда в одном государстве существуют разные народы, разные религии, разные культуры.
Да, но тогда, когда это все накапливалось и все это было, был объединяющий русский язык.
Ну да.
И те люди, которые разной национальности были, они по духу были русскими все. У нас как раз из-за этого такая гигантская страна по территории, из-за того, что вот слияние произошло. А когда приезжают готовые уже люди, которые учились в других местах, которые подвержены влиянию, агрессивному влиянию, которые готовы быть, я не знаю, диверсантами или там террористами, так нельзя.
Ага, тільки ось русский язык не об'єднав інші народи в Росії. Там за ці роки створилася справжнісінька в'язниця для цих народів.
Кремлівська влада десятиліттями намагалася стерти ідентичність різних народів, щоб всі зараз в унісон кричали про те, що вони русские.
Хоча, направду, і це не вдалося їм, адже в тому ж Ямало-Ненецькому автономному окрузі російська мова не в ходу, як то кажуть. В Якутії російську теж знають дуже поверхнево.
Про тундру взагалі мовчимо.
Мама, у меня путинские деньги есть, купи мне молоко. А мама говорит: а молоко-то где куплю, магазин-то тундре нет.
І ще з цікавого є Володін, голова Держдуми Російської Федерації, який теж сказав нещодавно, що
Не надо пускать тех, кто не знает языка, не уважает наши традиции, не уважает культуру. Вот исходя из этого, надо наводить порядок и принимать решения.
Ага, тобто, якщо не знати російську мову і не поважати традиції країни, то в Росію не треба пускати.
а не знати української мови та не поважати традиції України, то це норма, інакше нацизм. Це ж якісь подвійні стандарти.
Показово, як вони істерять через те, що в Росію можуть приїхати люди з-за кордону, які не перебувають під впливом російської пропаганди. Бо, бачите, розуміють, що від них можуть бути тільки проблеми.
Я человек государства. Мать мне сказала, говорит, давно еще, когда я еще был ребенком, сказала, говорит, я рожу три сына.
Было у отца три сына. Старший умный был детина, средний был и так, и сяк, младший вовсе был дурак.
Бородатий анекдот, однак він гарно ілюструє історію цього героя. Одна російська мамашка виходить, що народила двох синів для життя, а третього, якого ми бачимо на відео, так ото, аби був, нехай із ним держава розбереться.
Так, культ родини, родинні цінності. Всі пам'ятають.
Но самое это главное, конечно, все идет от семьи. Поэтому задача государства – поддержать семьи, чтобы оно само и изнутри организовывало этот процесс воспитания.
Більше сподобалося призначення другого сина. Ну це так, аби було, раптом перший помре.
И то, что меня поощрили верховной высшей наградой, для меня это, да, это самое, вывели, показали, что вот есть такой, да, среди наших войск КБЗ. Но я делал свою работу.
Коротше, ви зрозуміли, герої цього нагородили за його терористичні дії в Україні. То він і пишається. Виконав призначення, яке йому мама дала.
А взагалі це навіть в голові не вкладається. Діти для батьків в нормальних країнах є найціннішим за все. Вони є їхніми нащадками. А те, що на Росії ось так ставляться до свого спадку звичайні росіяни, це про щось та й говорить.
У нас геть різний менталітет. І саме тому ми ніколи не були і не будемо брат'ями.
Це була програма BREAKING РАША.
З вас вподобайка та підписка на цей канал, а з нас більше подібного цікавого контенту.
До зустрічі!